За все хочу подякувати всім футболістам, тренерському штабу за підготовку, за недільний цикл тренування. Ми Дніпро вивчали, і дуже нервово сьогодні гра була, але ж ми все-таки перемогли. Я скажу, що Дніпро був сьогодні сильніший. Сильніший, я скажу відверто, але ми дуже хотіли. Ми дуже хотіли і проявили максимум зусиль для перемоги. А над якими якістями нам треба працювати, ми розуміємо. Ми розуміємо. Але розуміння є, що воля є, характер є, трошки не, футб... не по-футбольному, але ж, на жаль, но перемога є перемога. І я дякую всім за цю перемогу. Важлива дуже перемога.
Ну, я думаю, матч получився, був цікавим з першої до останньої хвилини. Я поздравляю команду «Кривбас», яка перемогла. На жаль, сьогодні по грі, я думаю, ми могли порозраховувати на більше, тому, ну, я рахую, ми володіли ініціативою. Сьогодні створили достатньо моментів, але, ну, футбол тим цікавіший, що, ну, бувають такі результати, як сьогодні, бо я впевнений, що моя команда не заслуговувала на поразку. Ну, ми почали достатньо непогано, двадцять хвилин, і Кривбас, ну, взагалі не доходив до наших ворот, але потім ми почали в таких ключових зонах, це в середній зоні, втрачати м'ячі, і в одної з контратак Кривбас достатньо ефективно вибіжав, зробив ефективну подачу, і ми не зіграли до кінця в зонах завершення. Перший м'яч, <laughs> мабуть, навів смуту на наших гравців, а гравці Кривбаса, ну, додали впевненості, тому ми могли, ну, в слідуючі п'ять хвилин ще пропустити м'яч. Але потім в роздягальні з хлопцями, ну, доволі так серйозно розмовляли, і мене радує те, що як вони вийшли на другий тайм, хоч ми і пропустили ще гол, але достатньо моментів створювали, володіли ініціативою. Ну, взагалі для нас це насамперед важливо, щоб ми могли, могли впливати на гру своїм контролем, непогано розвивали атаки, між лініями непогано відкривалися. Нам трохи не хватило завершення. Ну, це проблема, з якою ми стикаємося на протязі цього чемпіонату.
Сьогодні грали з дійсно гарним суперником, це Дніпровське дербі було. Суперник добре володів м'ячом, але нам вдалося забити швидкий якби, м'яч в першому таймі. І це дуже допомогло в емоційному стані. Я якби, хочу сказати від себе, що настрой був дуже сильний на цю гру, тому що ну, зараз знаходились в такій емоційній ямі трошки, і потрібно було вибиратися звідти. І ми якби сьогодні ця гра, я, я вважаю, що це переломний момент, і далі буде краще тільки. По грі суперник десь нас трішки переважав, але якби Антон Циганков відзначився дуже добрим, як на мене, голом. І в нас, я вважаю, заслужена перемога. Для мене був це принциповий матч, тому що я в Дніпрі грав багато років і сьогодні зустрівся з тими тренерами, з тими хлопцями, яких, з якими я ріс і прогресував в плані футболу.
Гра була дуже тяжка, суперник дуже гарний, гарний контроль м'яча, взаємодії, гарний підбір футболістів. Дуже гарна команда, що сказати. Але ми виграли. Десь, можливо, фарт був на нашій стороні, але ми виграли. Емоції дуже гарні. В минулих матчах не вдавалося забити, там воротарі робили сейви, але я вірив, що заб'ю, і вийшло забити два м'ячі, допомогти своїй команді виграти і відчути цю впевненість. Зараз буде остання гра в цьому році з одеським Чорноморцем на виїзді. Будемо готуватися до цієї гри. Їдемо за трьома очками.